Я грішниця, я нечестива жінка, блудниця, куртизантка, даю наліво та направо. Простіше кажучи, я Ну, або так мене називають деякі знайомі, коли бачать мене вперше, або ж люди у Твіттері, коли дізнаються, що я поліаморка. Обкладинка вас не обманула. Я поліаморка вже 5 років і чомусь постійно у мене завжди чомусь по 3 партнери. В перший раз, коли я почала, в принципі, пішла у поліаморні стосунки, це була пара, чоловік та жінка, і саме вони мене, по суті, в ці поліаморні стосунки, як я жартую, затягнули. Я думала, це буде one night stand, да? Ну, що так як-то на рік не вийшло. І у мене також був ще один поліаморний хлопець, пріоритетний партнер. Про це я повідомлю згодом. Ну, ми до цього дійдемо, бо ви щас не розумієте, навірно, про що я кажу, окей? Давайте ми спочатку розберемося, що взагалі таке поліаморія та хто такі поліамори. Я душніла, і я дуже сильно люблю усілякі визначення, і зараз ми його прочитаємо. Поліаморія – це один з різновидів немоногамних стосунків, які мають повний світогляд та філософію. Акцент у таких стосунках зроблено саме на етичність і відкритість між усіма учасниками. Також її називають етичною немоногамією. Ви мене почули, твіттерські? Етичною немоногамією. Влад Сорт не поліамор. Якщо говорити без прям визначень, по суті, поліамори – це люди, які здатні закохуватися у кілька людей водночас. Типу, уявіть, у мене таке велике серце, що я можу закохуватися у кілька хлопців, дівчат і небінарних персон водночас. Ну, така я людина. Яка я жахлива, боже, хіба, ну, просто вбити цю, як їй не соромно, боже мій. Також у нас існує таке поняття, як полігамія. Але що таке взагалі полігамія? І теж давайте <laughs> розберемося по визначеннях, так? Полігамія в контексті людини – це санкціонована суспільством можливість чоловіка або жінки мати декілька шлюбних партнерів, партнерок одночасно. Полігамія буває двох видів – це поліандрія та полігінія. Одного чоловіка з багатьма жінками або однієї жінки з багатьма чоловіками. Чомусь деякі також називають полігамами саме тих, хто вступають у різноманітні саме сексуальні стосунки без почуттів, тому що, в принципі, полігамія була створена саме для того, щоб, наприклад, якийсь великий вождь міг заходити у свій гарем і совокуплятися з деякими жінками водночас. Ціллю цих подій було саме народити дитинку. А враховуючи те, що зараз таких цілей саме <laughs> полігами не хочуть, то дуже часто полігами називають себе такими. Не тими, хто бере шлюб, а тими, хто займається саме просто сексуальними штуками, але, знову ж таки, за згодою сторін.
Я сподіваюся, це зрозуміло, окей. Але все ж таки правильно називати полігамію саме багатошлюбство, because це, типу, правильне визначення, тому, типу, будьте з цим обережні, і коли вам чувак каже, що він полігам, уточніть у нього, що він має на увазі, because, а раптом він вас в гарем свій хоче забрати. Ну, будете принцеса Ізаура, чи будете наша прекрасна, ну, ви знаєте, так? Але ви скажете: Аліна, Аліна, історично моногамія, історично моногамія. Це правильніше, це крутіше, так і має бути. По-перше, я скажу вам дещо дивне. Ви не моногами. Так, ви не моногами. От ви зараз ті, хто сидить за екраном, ви не моногами. Ви серійні моногами. Ви як серійні вбивці. Вибачте, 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 вибачте. Серійні моногами – це ті, хто вступають у моногамні стосунки, закінчують їх і потім переходять, можливо, у якісь інші моногамні стосунки. Це називається серійна моногамія. Ви не моногами. Якби ви були моногамами, ви б любили одну істоту до кінця свого життя, так як лебеді або кумквати. Чи як їх там називають, я, можливо, зараз переплутала назву, вибачте. Хоча навіть вже доведено, що навіть лебеді не настільки моногами, як їх показують. Чи є моногамія природною, ніхто не знає. А прикол в тому, що моногамія просто історично так склалася, що приємніша в контексті ресурсу. Дуже великий відрізок історії людство було якраз таки полігамним, коли ціла община людей народжувала дітей і всією общиною виховувала цих дітей, власне. І тільки вже потім, коли з'явилися такі штуки, як земляні ресурси та будинки, у яких люди почали жити попарно, тоді з'явилися принципи моногамії. І люди почали їх вважати канонічними. Ну і, звичайно, усе це втрутилася релігія, суспільні і соціальні переконання і знову ж таки релігія. Ну, добре, я нікого за це не засуджую. Якщо ви релігійна людина, мені з вами окей. Головне, щоб вам зі мною було теж окей. Я до вас не лізу, і ви до мене не лізьте.
А кого з іграшок ти любиш більше? Тунду чи кажанку?
Нікого. Я люблю їх по-різному.
Так не буває. Завжди любиш когось більше.
Окей, а ти кого більше любиш? Маму чи тата?
У мене немає тата.
Добре, не вийде аналогії. Слухай, я просто про те, що кохання – це не шкала. Кохання – це спектр емоцій, почуттів, вибору і відповідальності. Тому всіх своїх партнерів я люблю по-різному, і ми з ними ще й домовляємося, як саме ми визначаємо це кохання. А зараз я перериваюся на таку тезу, як якщо вам подобається цей канал і мій контент, а враховуючи те, що я не вела цей канал десь приблизно півроку, так, ну, то ви можете підтримати мене на Патреоні та базі від Монобанку. Я ФОП третьої групи і я плачу податки. І якщо ви вже задонатили на 1000 зборів ЗСУ, і у вас дуже багато грошей, то ви неймовірний багатій, то ви теж можете підтримати мене, тому що, повірте мені, мені з біполярним розладом робити подібні контенти дуже важко. Існує така теза, що поліаморія – це набута навичка. Взагалі-то Ми до неї приходимо винятково тому, що ми хочемо багато сексу, багато веселощів і так далі. Так от, я вважаю, що я поліаморка з дитинства. Якщо ти поліамор, тобто полі – багато, амур – кохання, це означає, що у тебе є здатність саме закохуватися у кількох людей одночасно. І у мене ця здатність є з дитинства, тому що я дуже не понімала в дитячому садочку, чому це я з мальчиком Женей хочу поцілуватися, а з дівчинкою Машей я теж хочу поцілуватися, но, наверное, це по дружбі, да? Наверное, це по дружбі, і так же ж не можна. Одружитися я можу тільки з мальчиком Женей. І ця думка переслідувала мене все моє дитинство. Я вам чесно зізнаюся, мої батьки зрадили одне одному і через це розлучилися, так. Що, власне, мало б дати мені травму, так, ну, типу, боятися взагалі, типу, взаємодій між людьми в такому контексті. Я боялася, що зрадником буду я, і тому я ніколи в моногамних стосунках не зраджувала. А що цікаво, інколи зраджували навіть мені. Проте я завжди відчувала ще з підліткового віку і потім в довгих моногамних стосунках, що я відчуваю до кількох людей одночасно почуття. І це було доволі жахливо, тому що, якщо чесно, коли ти в стосунках з класним, неймовірним чуваком, який ідеально тобі підходить, і ти кидаєш його, тому що всі довкола тобі кажуть, якщо тобі сподобався другий чувак, значить першого ти не любиш, і ти кидаєш його, бо це суспільна думка, яка на тебе тисне. І ти кидаєш людину, яку ти кохаєш, хоча можна було просто про це поговорити і зізнатися. І, можливо, все було б не так плачевно, але це було жахливо, я вам так скажу. Тому так, поліамори – це завжди ті, хто відчувають романтичні почуття до кількох людей водночас. Але це не значить, що такі люди готові до поліаморних стосунків. Але до цього ми теж ще повернемось. Які ж існують взагалі види поліаморії? Боже мій, видів поліаморії існує просто тьма тьмянезна. Їх так багато, що я навіть не знаю, що вам сказати, окей? Їх дуже багато. Ось тут приблизно десь картинка буде.
А, ну ви як, нормально вам там все? Я коли на цю картинку дивлюсь, я не знаю, окей, я не знаю.
Розглянемо з вами просто найпопулярніші варіанти, щоб ви взагалі розуміли, про що йдеться. Найпопулярніші види поліаморії – це, наприклад, ієрархічний. Ієрархічний, що це означає? Це коли, наприклад, у поліамора, у мене там є, наприклад, пріоритетний партнер. От у мене зараз є мій пріоритетний партнер, небінарна персона, з якою б я взагалі хотіла там побудувати умовне життя, так, а, наприклад, можливо, навіть вступити у шлюб в майбутньому, чи разом жити і так далі, і тому подібне. Так? Це і є пріоритетний ваш партнер. А потім є непріоритетні партнери, з якими ви класно проводите час, з якими ви теж якось взаємодієте. Ви запитаєте, чи не обідно тим, хто не пріоритетний?
Я була в стосунках непріоритетним партнером дуже часто, насправді. Це не так страшно, це типа окей, it's okay просто, це просто норм. От, наприклад, коли я зустрічалася в перший раз з парою, вони були пріоритетними партнерами один для одного, бо вони зустрічалися вже кілька років, вони разом жили в одній квартирі, у них був власний, типу, спільний бізнес і так далі. А я, типу, прийшла до них в пару, так? І я розуміла, що вони одне для одного ближчі, але мене це не лякало, вони все одно давали мені багато уваги, підтримки, розуміння. І все. Або, наприклад, у моєї соподкастерки Келлі з подкасту «Троє у ліжку», так, де в неї теж є пріоритетний партнер, це її чоловік, з яким вона вже разом 12 років. І у неї на той момент була дівчина під час запису подкасту теж. Це була непріоритетна партнерка. Я думаю, що вони непогано справлялись, і у них все було добре. Потім є не ієрархічні партнери. Ну, це там, де, типу, нема важливого, всі можуть якось взаємодіяти, люди просто собі визначають, чи, наприклад, ви всі пріоритетні, або вообще все одно пофіг, ми не ставимо ніякі лейбли. І це теж гарний варіант. Круглий стіл. Круглий стіл – це коли, це дуже часто, до речі, в тріадах, це коли люди зустрічаються, наприклад, втрьох, і всі втрьох між собою взаємодіють, круглий стіл, всі одне для одного мають однакове значення. І це круто, це круто, круглий стіл – це стосунки, до яких би я колись хотіла прагнути. Насправді, мені цікаво це спробувати. Звичайно, що є також поняття як полівірність. І от ви зараз питаєте, дуже часто всі люди починають казати, що не існує зради в поліаморних стосунках. Ні, вона існує. Ні, вона існує, ми до цього ще повернемось. Поліаморні стосунки є інклюзивні і ексклюзивні. Я розумію, важко, да? Давайте я вам простіше поясню. Інклюзивні – це ті, які, типа, от внутрішні, так, типа, включити в них щось. Це відкриті, по суті, поліаморні стосунки. Це ті стосунки, в яких зазвичай знаходжуся я. Це коли ви домовляєтесь на берегу, що у вас можуть бути ще партнери, і ви між собою домовляєтесь, що вам робити, що вам не робити. Дзвонить: алло, привіт, я тут на вечірці зустрів просто неймовірну красиву жінку, а можна я, будь ласочка, з нею щас прям пересплю? Або уже ви домовляєтесь про те, що типа, алло, привіт, я вчора зустрів таку класну жінку, і я з нею переспав. Прикольно, правда, класно? Вау, класно, все. А є ексклюзивні, тобто полівірні стосунки. Це коли, наприклад, ви зустрічаєтеся тільки там в трьох чи в чотирьох, або, наприклад, у тебе є поліаморний партнер, а у партнера є ще партнер, і ви між собою домовляєтесь, що це все, на цьому хватить, ви більше нікого не шукаєте. Якщо ви з кимось зрадите, це буде зрада.
Є ще таке розуміння, як соло-поліамор. Це коли ти живеш сам у себе в квартирці і просто ходиш собі спокійно туди, сюди, там ти десь потусив, там ти з кимось позустрічався, провів час, там ти з цим зустрічаєшся, а з отим у тебе просто партнерство, а отут friends with benefits, а отут вообще one night stand фігачиш. І це називається соло-поліамор. Десь у 2023-му я була саме в такій фазі стосунків в соло-поліаморії. Ні з ким практично не зустрічалась в той момент, просто таке чисто ходила і така, ну я можу. Ну не те, щоб я сильно хочу, прям, знаєте, прям щас.
Добрий день. Я Асісія Дихаматківна. Я практикую йогу, пілатес, грошові афірмації і поліаморію. Сьогодні ми поговоримо про ревнощі. Якщо у стосунках ви відчуваєте ревнощі, то це значить, ваша енергія залишається у вашій душі і не може піти з вашого тіла. Вам треба пропрацювати це або з психотерапевтом, або з йога-майстром. Якщо ви riдаєте, коли ваш чоловік іде на здибанку з іншою жінкою, то це тільки ваша проблема. Ви маєте усвідомити свої почуття і не переливати їх на інших людей.
Да, конечно. Розумієте, в чому прикол? Мені дуже не подобається ця теза, що якщо ти просто помираєш від ревнощів, то ти маєш це просто пропрацювати, і все тобі допоможе. На жаль, це не так. На жаль, це не так. І зараз ми підходимо до теми зради та ревнощів. Давайте визначимо, що таке зрада. Я ж душніла, я люблю визначення. Зрада – це порушення вірності, довіри або зобов'язань, що може проявлятися в різних формах, таких як перехід на бік ворога, порушення подружньої вірності або зловживання довірою. Дуже класно тут пояснено таке слово, як зобов'язань. Кожен сам собі визначає, що таке зрада насправді. І я дуже часто бачила оці тейки по типу, якщо чувак переписується з кимось іншим, фліртуючи, то це зрада. А хтось каже, ні, зрада це тільки тоді, коли він цілується з кимось іншим. Ні, зрада це тільки те, коли людина займається сексом з кимось іншим. Насправді все це може бути зрадою. Просто зраду ви визначаєте для себе самостійно. В тому то і прикол, у кожного свої фішки. В поліаморних стосунках зрада – це те, про що ви домовились. В моїх стосунках зрада – це коли мені не скажуть про те, що це відбувається. Хоча б постфактум. Мені треба знати, що щось відбулося. Якщо від мене це приховали, це зрада. Мені буде боляче. Я не зрозумію цю людину, тому що мені здається, що в наших стосунках є довіра, відкритість і розуміння. У мене дуже часто запитують: Аліна, а ти хіба не ревнуєш своїх партнерів? Та ревную, звісно. Я взагалі не розумію, звідки взялося це поняття, що поліамори капець не ревниві. Але є такий прикол, що якщо ви суперревнива людина і у вас з цим суперсильні проблеми, То вам поліаморні стосунки можуть не підійти на початках точно. Ви або з цим якось розбираєтесь, або не лізете в цей капець. Ви не вивезете, будь ласка, please, stop it, я вас прошу, не треба, просто don't. Чому взагалі люди ревнують? Дивіться, є кілька причин. Дуже часто це відбувається через невпевненість у собі, що, наприклад, вас порівнюють з іншими, що, наприклад, якийсь партнер кращий за вас і краще там якісь потреби закриває, так? І ви такі, блін, ні, я хочу бути найкращим в цих стосунках, я хочу бути пріоритетним. А людина, наприклад, не каже, що вона хоче бути пріоритетним партнером, а це взагалі-то важливо. Це процесинг, про це треба говорити. Процесинг – це те, як називаються ці всі розмови поліаморів, якщо що. Да? Найчастіша причина ревнощів – це ви боїтеся, що людина від вас піде. Через те, що у нас всі серійно моногамники, да? І якщо вам зрадили, ви розумієте, що є вірогідність, що людина від вас відвернеться і піде в оті інші другі стосунки. І це логічно боятися втратити людину, яку ви кохаєте, яка закриває ваші потреби, якою у вас уже є спільні плани, ну, вибудовується майбутнє. І це абсолютно нормальний страх. Проте в поліаморії це питання закривається ось яким чином. Ти від мене підеш чи ні? Ні, не піду, я тебе кохаю. Супер! Супер! Ось і все. І, звісно, є ще одне дуже токсичне проявлення ревнощів, воно, до речі, у мене, це контроль. Контроль і відчуття влади. Я гіперконтролер, і мені потрібно все контролювати. Якщо я все не контролюю, мені стає неприємно. Знати, що роблять твої партнери, зараз взагалі всі, це і є контроль, розумієте? І я розумію, що це моя проблема, і я беру за це відповідальність, я йду з цим до психотерапевта. І, наприклад, в аб'юзивних стосунках, якщо ваш партнер капець ревнивий, він буде вас контролювати дуже жорстко, бити навіть за якісь там штуки, наприклад, що ви переписуєтесь просто з колегою по роботі. Це неадекватно, це треба вирішувати. Також у поліаморів існує таке неймовірне прикольне поняття, яке називається комперсія. Комперсія – це чудова штука. Вона, по суті, є антиподом ревнощів для мене. Воно не є прям антиподом, але по суті це відчуття, коли ти захоплюєшся і радієш від того, як радіє твій партнер. У мене дуже ставалося часто так, що коли моя дівчина взаємодіяла з її хлопцем при мені, я раділа за них, я була дуже щаслива, я прям така умилялась. Знаєте, я наче дивилася на миленьких котиків в тіктоці, і я просто така: які ви милі! І це неймовірне відчуття, ви його ні з чим не сплутаєте. Я ніколи не знала, що я схильна до цієї комперсії так сильно. І давайте все ж таки зробимо висновок цієї тези. Якщо чоловік зрадив своїй дружині, він не поліамор, Він шувала невихована, тому що поліаморія – це про етичність і про тоді, коли все всі знають. Якщо ви довго за мною слідкуєте на цьому каналі, то ви пам'ятаєте про те, що я колись робила відео про аніме та яой. Прикол в тому, що на фанконі мені подарували обкладинку, її виграв Маркус Комбат. Ось він, донатив найбільшу кількість грошей на збір і забрав мою обкладинку, дякую йому дуже, і віддав мені, щоб я розіграла цю обкладинку серед вас. Ви можете задонатити на збір, дуже класний збір від мого друга-волонтера, у посиланні під відео. Кратний 50 гривням, всього 50 гривень, або там 100 закидаєте і у вас дві можливості виграти, так? 3, 150 закидаєте, 3 можливості виграти, так? І ви виграєте ось цю обкладинку. І також, звісно, до неї, оцій людині, переможницю, переможнику, переможцю. Я покладу ще якісь смаколики, можливо, подарунки і так далі. Що це саме буде, я не знаю, я вирішив якийсь певний момент.
От, в тебе є робота.
Ага.
І два канали на Ютубі.
Ага.
Багато хобі.
Так, все правильно.
І в тебе біполярний розлад, і інколи в тебе немає ресурсу взагалі.
На жаль.
І в тебе ще й три партнери. Ти як взагалі це все вивозиш?
А я просто вчилась на менеджера. Третій курс, кризовий менеджмент і розподілення ресурсів. Ось ми перейшли до дуже цікавої теми, як не бути мудаком в поліаморних стосунках. А виявляється, це дуже просто. По-перше, для того, щоб мати поліаморні стосунки, вам треба бути піпець усвідомленою людиною. Я дійсно дуже часто помічаю, що поліамори – це дуже часто ті люди, які ходять до психотерапевта, психолога, які розбираються зі своїми внутрішніми приколами і проблемами, які намагаються розуміти свої почуття і емоції, що є дуже важливим в поліаморних стосунках. І це ті люди, які намагаються вибудовувати адекватні зв'язки між людьми, адекватні, здорові і прямі. Тому що без цих навичок будувати стосунки з кількома людьми водночас дуже важко. Взагалі, насправді, я б хотіла, щоб так робили і моногамні люди, якщо чесно. Але, ну, що маємо, то маємо, що маємо, то маємо. Другий прикол – це дуже багато ресурсу. Так, щойно у сценці було показано, що я ж маю біполярний розлад, у мене ресурсу інколи не буває, інколи його забагато. Я навчилася ним керувати якраз таки через те, що у мене біполярний розлад. Я все життя намагалась вижити в тому розумінні, що я просто не маю інколи ресурсу взагалі. Зараз, коли я на пігулках, мені стає набагато краще. Що коли я була в перших своїх поліаморних стосунках, ми розсталися з парою, отією, про яку я дуже часто розповідаю, якраз через те, що в мене почалася моя перша депресія при біполярному розладі.
І я просто не витримала. Я просто не витримала, бо я цілий рік була в депресії, і я не могла віддавати людям енергію ніяк. Вони намагалися мене підтримати, намагалися бути поруч, але, на жаль, у мене просто не було жодного ресурсу не те, щоб на стосунки, а навіть на себе. Тому так, ви маєте пам'ятати, що ресурс – це дуже важлива штука в поліаморних стосунках. І, звісно, є такий варіант, що якщо ви, наприклад, в поліаморних стосунках, але ви зустрічаєтесь з однією людиною, і ця людина зустрічається ще з кількома, а вам з цим окей, то ви ресурсу витрачаєте не так багато, це понятно. І це теж може бути варіант для вас. Також для того, щоб не бути муділою в поліаморних стосунках, треба бути відповідальним за своє здоров'я. Серйозно, за своє сексуальне здоров'я. Є дуже сильний стереотип про те, що поліамори займаються багато сексом. Блін, було б класно, чесно, можна, будь ласка, так, блін. Чесно кажучи, я не помітила сильної різниці, що інколи в моногамних стосунках я могла так от сексом займатися, що в поліаморних стосунках. Ви в курсі так, що існує робота, зобов'язання, хобі, що побут. Треба. Не можеш займатися сексом з усіма партнерами прям постійно. Ну, типу, я ж кажу, частіше ми з партнерами тупо говоримо про стосунки і ходимо на побачення, а не займаємося сексом. Було б непогано, я б навіть не проти. Але, на жаль, це не так. Ну, для мене, на жаль. Я знаю, що, наприклад, Келлі, асексуальна людина, практично не займалася сексом зі своєю партнеркою, і їм було теж окей. Так, це теж можливо, прикиньте, можна бути асексуалом і бути в поліаморних стосунках. Вау! Я знайшла більшість цієї інформації у спеціальній групі Polyamory.ua, в якій я сиділа десь приблизно 2020 року. І дуже багато статей та усіляких штук, які були у цьому відео, я знайшла саме там. Тому якщо у вас є якісь питання про поліаморію, я думаю, там вам допоможуть навіть більше, ніж я. Я їм дуже вдячна за те, що вони існують. Дуже рекомендую від себе особисто. Це не реклама, мені ніхто за це не платив. Але давайте перейдемо до ось цього. Чи щасливі люди в поліаморних стосунках? Так, щасливі, дуже щасливі. Дослідження, дуже багато досліджень. Я десь навіть читала магістерську роботу про це. Дослідження проводились в США, так, але де ще їх проводити? Навряд люди проводять дослідження серед українців, правда? Вже досліджено, що поліаморні стосунки тривають довше. Досліджено також, що у поліаморів зазвичай 2-3 партнери. А я тут золота серединка, так? І смішно те, що у мене поліаморні стосунки, реально всі поліаморні мої стосунки тривали довше, ніж моногамні. Тупо всі. Максимум у моногамних стосунках у мене був рік, а в поліаморних 2,5. І, до речі, є дослідження про те, що поліаморні люди – це не люди, у яких є якісь девіації чи психічні хвороби, ну, як в мене, але моя психічна хвороба не впливає на міжособистісні стосунки в контексті ремісії, наприклад, а в ремісії я зустрічалася якраз теж з трьома людьми водночас, і все було добре. Це зазвичай просто люди. Це просто люди.
Я сподіваюся, я переконала вас не вступати в поліаморні стосунки, бо якщо ви заздрісна, ревнива, фігова людина, яка напише поліамору в коментарях, що вона шлюха, то я не хочу, щоб ви відкусили щастя в цих поліаморних стосунках, мої котики, мої хороші, прекрасні люди. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Я сподіваюся, що вам воно принесло щось корисне. Всім няв.